Пусті коридори, фоє і тільки столи, акуратно розкладені чотирикутником, як після облоги, свідчать, що колись тут було людно. Передостанній день прийому заяв в УЖНУ – штиль і спокій. Правда, трохи менше місяця тут був справжній аншлаг і черги, в яких легко було застряти, ну як мінімум на пару годин.
Ми з подругами знаходимося в черзі вже 2,5 години. Кінець вже близько, але це вже третя черга, в якій ми стоїмо.
Довга процедура. Дуже багато бланків заповняти, копії завіряти, дуже черги і дуже утомляє.
Але це було місяць тому. Вступна кампанія 31 липня завершилася. Не дивно, що в Закарпатті найбільше заяв отримали два вузи – Ужгородський національний та Закарпатський державний університети, оскільки в них і найбільша кількість державних замовлень.
Передостанній день у нас такі результати на денну форму навчання 6813, це на вчорашній фактично день, на теперішній час вже на 50 більше, і 1043 на заочну форму навчання. Ну, загалом 1856, вже 1900, тобто десь порядка 8 тисяч вступників на перший курс.
ЗакДУ отримав менше заяв на стаціонарну форму навчання, зате практично зрівнявся з УЖНУ за рахунок заочників.
Наразі є близько тисячі заяв від заочників. Ось, ну, як будуть абітурієнти виявляти бажання, будемо бачити від завтрашнього дня. До Закарпатського державного університету подано 4698 заяв на всі освітньо-кваліфікаційні рівні. З них від абітурієнтів на перший курс це понад 3000 заяв, 3293.
Система ЗНО дозволяла випускнику подати документи до будь-якого вузу в Україні. Не факт, що випускник, скажімо, з Луганська чи Криму буде навчатися на Закарпатті, але електронну заяву все ж подавали, про всяк випадок.
Ми маємо, починаючи Донецьк, Луганськ, Кіровоград, тобто географія, Київ, місто Київ, саме з міста Києва присилають нам абітурієнти в основному електронні заяви, але географія дуже широка.
Вступна кампанія закінчується, але абітурієнти залишаються, ну як мінімум до 11 серпня, коли вузи мають видати накази на зарахування на бюджет. Важливо! 1 серпня вузи видають списки абітурієнтів, рекомендованих до зарахування на держзамовлення. До 4 серпня включно ці абітурієнти мають принести оригінали своїх документів у вуз, інакше вони втратять можливість навчатися на бюджетному замовленні.